Вітаю, друзі! Завдяки вашим переглядам на моєму каналі, за що я вам дуже велике дякую, я вже отримав другу зарплату, трошки більше як сто доларів. І думав, на що ж їх потратити. Та звичайно на, на наше хобі. І моє, і трошки сімейне, до мотоподорожей, для мотоцикла. Обновочка номер один. Ну, як бачите, це мій старий шлем, йому вже п'ятий рік. Це мій трансформер. Дешевий китаєць, приблизно за тисячу гривень. В перший же рік він мені впав з рук. Трісла штучка, скло відлетіло, поцарапалося. Отаке зробив на скору руку і так користуюся. Тут пробував чіпляти камеру, попсував трошки. Ну, він нормальний, але шумний. Можливо, через те, що він трансформер і от ці отвори піддуває воздух із-за нещільності скла самого. Дуже хотів купити собі напівлицевик на літо. Ну, звісно, що в ньому буде і холодно, але для того в мене є зимова і літня балаклави. Це десь приблизно на Миколая я собі таке замовив, бо прийшла мені зарплата на YouTube від Google AdSense. О, і купив я собі такий LS-2. Це вже більш-менш фірма. Тоді передноворічні знижки йшли. По-моєму, десь в районі тисяча п'ятсот гривень я за нього заплатив. І він мені дуже швидко зайшов. Тобто з Китаю дорогий товар йде дуже швидко. А щось дешеве, то ви можете чекати місяць-півтора. Я ще навіть не віддирав цю пленочку. Е, розмір ікс ель. І згідно таблиці їхньої на сайті, це є п'ятдесят дев'ятий шістдесятий розмір. Якраз на мене, у мене п'ятдесят дев'ять окружність голови. На літо класно. У мене вітровик в мотоциклі. І навіть при відкритому візорі, отак на піввідкритому, мені сюди не дує. Так що зручно, а дуже зручно, коли ви сидите, їдете, і у вас отут оцей ремінь, і камера, і легко управляти камерою. Вам не мішає той підбородок. І все чітко. Отакі окуляри я окремо замовляв дві пари. Одні в машину, одні в мотоцикл. Бо тут, бачите, є, але це просто тоноване скло, воно не захищає від сонця. Літом я дуже потерпав, як їхав на роботу е, навпроти сходу сонця, а назад їхав І якраз сонце заходило і просто, ну, мені дороги не видко було. А оці окуляри попробував, поляризовані, це бомба. Пробував проти сонця і пробував вночі вже проти фар автомобілів. Дуже класно захищає очі. Хотів таких два шоломи взяти собі і дружині Надії. Але вона відмовилася, каже, що їй хватить того, що вона має. То собі взяв шолом, а їй спробували взяти костюм по о ел ікс. Ну і трошечки розчаровані. Куртка підійшла, куртка гарна, з підшивкою. Ну, звісно, що не нова. А штани взагалі не на неї. Я вже не хотів відправляти, вони якраз на мене. Шкіряні. До шолома ще якісь наклейки були, це я не знаю, чи то якісь полотенце витирати візор, чи що то. Я думав, що балаклава буде. То якийсь кусок тряпки. Ще лишилося мені пару копійок. Купив таке масло. Я вже на такому маслі їздив. І однозначно можу сказати, що бомбезне масло. Купивши свій ліфан, приїхав додому, я на двадцяти п'яти кілометрах замінив масло. Я залив це масло KROON Імперол. Це спортивне масло десять ве шістдесят. По ньому я зроблю окреме коротеньке відео. Від'їздив я до тисячі триста, ну, в принципі, на тисячу мав зливати, але так сталося, що була довга поїздка і злив на тисячу триста, то воно ще було досить чисте, і я його залив в трактор, і він аж муркоче від нього. І після тисячі триста я залив Хадо десять ве шістдесят. Теж таке, це голландське масло. І Хадо голландське масло, супер, но його ціна зараз це просто ужас. О, дивіться. На Хадо я доїжджу до трьох тисяч, тобто ще чотириста сімдесят чотири кілометри поїжджу на тому Хадо і злию. Я показував вам це масло Ельф. Залию Ельф. Якраз на весняний період. Від'їжджу. І далі буду лити тільки оце.